Тисячі томагавків Трампа. Що це, блеф чи вікно миру для України? Про це насправді ніхто не знає, бо Трамп ще той шоумен, куди там Зеленському. Про це ми дізнаємось тільки через дві неділі в Будапешті, коли відбудеться зустріч Трампа з Путіним. Але вже можна робити висновки після їх телефонної розмови. Путін налякан. Він боїться, що Трамп може реально дати нам томагавки. А у нього і так великі проблеми в економіці та з нафтою. І якщо ми влупимо томагавками по російському Ен Пе Зе, Росії настане гаплик. І я вважаю, що Трамп може примусити Путіна найближчим часом закінчити війну в Україні. Але якщо навіть Трамп і блефує, він це робить блискуче, тому що у Путіна зараз дуже потужно щось там жим-жим. А поки там Путін жим-жим робить, ми, українці, станемо молитися про мир в Україні.